Привіт, мої маленькі дослідники! Як ваш настрій сьогодні? Я дуже рада вас бачити. Сьогодні на нас чекають цікаві і яскраві уроки. Ми поговоримо про чудові кімнатні рослини, а головна героїня нашого заняття – ніжна, барвиста фіалка. Готові дізнатися щось нове і захоплююче? Тоді давайте вирушати у подорож. То що, готові? Тоді розпочнемо.
А ти знаєш, що кімнатних рослин існує дуже багато? Давай пригадаємо деякі з них. Аспарагус, аспідістра, бальзамін, бегонія, гібіскус або троянда китайська, драцена, колеус, пеларгонія або герань, традесканція, фікус, хлорофітум, сенполія або фіалка. Всі кімнатні рослинки – це живої природи частинки. Так-так, вони живі, бо ростуть, дихають, живляться і розмножуються. А щоб кімнатна рослина росла, ґрунт потрібен і трохи тепла, ще світло потрібне, щоб колір листя яскравим був. Щоб всі рослини гарними були, треба турботливо їх доглядати, рихлити землю та поливати, листочки збризкувати, мити. А ти знаєш, як це потрібно робити? Розкажи, які рослини ростуть у тебе вдома? Хто за ними доглядає? Як треба доглядати за кімнатними рослинами? Яка кімнатна рослина тобі подобається найбільше? Чим саме? А мені дуже подобається сенполія або фіалка. Подивись, яка вона гарна. Сенполія – це трав'яниста рослина із тропічних районів Африки з оксамитовими зеленими листками і фіолетовими квіточками без запаху. На основі сенполії вивели багато сортів фіалок з різним забарвленням квітів. Стебла у фіалки укорочені з прикорневою розеткою.
Листя зелене, м'ясисте, покрите ворсинками, округле з коротко загостреною верхівкою. Квіти мають 5 пелюсточок і зібрані у суцвіття. Ростуть вони на коротких квітконосах.